В Україні станом на перше грудня зареєстрували дванадцять тисяч чотириста дев'яносто вісім нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Як передає Укрінформ, про це у Фейсбуці повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто вісім нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять зафіксовано в Україні станом на перше грудня дві тисячі двадцятого року. Зокрема, захворіли п'ятсот вісімдесят шість дітей та шістсот сорок шість медпрацівників, написав він. За інформацією міністра, за минулу добу госпіталізовано тисяча чотириста сімдесят осіб, летальних випадків двісті двадцять один, одужало десять тисяч двадцять три особи. Здійснено тестування за добу шістдесят дві тисячі триста двадцять сім, зокрема методом П Л Р тридцять три тисячі вісімсот сімнадцять, методом ІФА двадцять вісім тисяч п'ятсот десять. За весь час пандемії в Україні захворіло сімсот сорок п'ять тисяч сто двадцять три особи. Одужало триста п'ятдесят п'ять тисяч сто сімдесят дві особи. Летальних випадків дванадцять тисяч п'ятсот сорок вісім. Проведено П Л Р-тестувань чотири мільйони п'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, Одеський – вісімсот вісімдесят дев'ять, Дніпропетровський – вісімсот сімдесят, Київський – вісімсот сорок один та Львівський – вісімсот тринадцять областях. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Як повідомляв Укрінформ, станом на тридцяте листопада в Україні зафіксували дев'ять тисяч дев'ятсот сорок шість нових випадків ковід дев'ятнадцять.